Може, ні, розсудіть ви тут самі. В сім'ї були і мама, тато, діточок аж сім, багато. Мама вчителька була, працювати не могла. Дітей треба доглядати, працював один лиш тато. Вісімнадцяте століття, життя важке було у світі. Стався випадок один, Томас, самий менший син, захворів на скарлатину, слух свій втратила дитина. В церковну школу він ходив, коли вчитель говорив, перепитував, слухався, все почути намагався. Одного разу вчитель передав листа, щоб мамі показав. Мама голосно читала і чомусь сльози витирала. Томас Едісон розумов син ваш геній просто на весь клас, а в школі місця не хватає, здібних вчителів немає. Ви самі його навчайте, що не так, то вибачайте. Три місяці ходив так мало, а далі мама все навчала. Дев'ять років книги нові він читав усі наукові. Років з тих пір пройшло багато, вже повмирали і мама, тато, а Едісон наш вченим став, в науці швидко він зростав. Винайшов він телеграф, телефон і фонограф. Ось ті лампи, що нам світять, винайшов він перший в світі. Сімейний він архів гуртав, дитинство, юність згадував. Побачив лист той самий, що з школи приніс мамі, листа тут Едісон відкрив і вмить йому забракло слів. Ваш син розумово відсталий, навчатись в школі не має права, а ю... ви в школу його не пускайте і сам його навчайте. Він довго плакав, ні, ридав і у щоденник записав, що Томас Едісон розумово відсталий, навчати в школі не мав він права, а його мама, героїня, зробила з нього генія, завдячуючи щиро їй, своїй матусі дорогій. І з цього є мораль для вас, батьки, підтримуйте ви нас. Надію дайте віру в Бога, що буде з ним нас перемога. Без фальші щиро нас любіть, а вас Господь благословить. Амінь.